Соя сусіда, який кропив вже три рази. Я не знаю, що тут з нею сталося. Ну, коротше, вона чи її від сонця згоріло. Вона, коротше, не розвивається. Вона листки не розвиваються і більше не росте. Обробляли ми і сіяли майже однаково один і той самий день. Ось така от в мене, ось така соя має бути. А вона ось така вся заросла. А ну, хто знає, ось. Бачите, які листочки. Ну, це не видно, щоб гербіцид її припалив. Це просто я не знаю, що це таке. Ви пишіть, коментуйте. Мені самому цікаво, ну, ніколи не стикався з такою ситуацією. Не знаю, не знаю, що тут таке. Це сусіда соя. Ось, а тут зараз буде моя соя. Ну, тут соя в мене трішечки жовта, бо тут цілина піснота. Ну, але все одно вона тут краща, ніж ось тут. Тут листочок не розвинений, а тут листочок, ну, нормально. Тому якось так. Ой, наробила стихія, біди наробила.